Наприкінці серпня президент Зеленський відкрив Національне військове меморіальне кладовище. Це офіційні кадри церемонії, величні і урочисті. А це події, що залишилися поза кадром офіційної церемонії.
Ось така правова країна у нас. Попри заборону суду, який скасував право власності Ен В М К на дану ділянку, сьогодні планується відкриття. Подивіться, скільки поліції і що відбувається зараз.
Не трогай мене, не трогай мене! Пошов! Дивіться, що вони роблять! Куртку порвали! Боже, що? Не трогайте мене! Боже, що ви робите?
Дивіться, як грузять наших людей. Позор вам, позор, позор цій державі. Працюй! Може, підполковником будеш? Дай час.
Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. Кожного дня ми отримуємо страшні звістки з фронту. Кожного дня українські родини втрачають своїх рідних і близьких. Наші воїни віддають життя за те, щоб ми могли жити вільно. Тому ми не маємо права забути жодного з них. І без цієї пам'яті не буде ані історії, ані майбутнього України. І саме для цієї пам'яті створюються меморіали. Я говорю зараз очевидні речі, але є одне але, як кажуть. Вшанування героїв не може відбутися всупереч законам. Долучайтеся до дискусії, підписуйтеся, залишайте коментар і не забудьте поставити лайк. Ця тема не має нікого залишити байдужим. Півтора роки тому Кабінет міністрів остаточно визначився з місцем розташування Національного військового меморіального кладовища. І приблизно стільки ж Гатненська сільська територіальна громада бореться з будівництвом. Проте всі аргументи екологів, судові заборони, позицію місцевих жителів уряд проігнорував. Початок нашого розслідування про побудову національного меморіалу ви знайдете за посиланням під цим відео. Про невдалий вибір місця для національного військового меморіального кладовища неодноразово говорили екологи. За словами гідролога, кандидата технічних наук Сергія Шевчука, ґрунтові води на цій ділянці залягають надто високо. І дренаж ситуацію не врятує, він лише відтермінує, а згодом і може спровокувати екологічну катастрофу. Обурюється і ветеран Сергій Янюк на псевдо Латиш, який відвідував будівництво кладовища на його початковому етапі.
У мене дуже багато побратимів, котрі є для мене святими і родними. Вони теж зараз знаходяться в рефрижераторах в очікуванні на поховання.
Я приїхав сюди тут і залишитись.
Я шокований з приводу того, що моїх побратимів, святих воїнів України, будуть ховати у воді, де вони будуть успішно гнити, та їх частини їх тіл будуть потрапляти в річки Київщини та в Дніпро.
Втім, питання екології та конфлікт з Гатненською громадою далеко не єдина пов'язана з меморіалом проблема. Про корупційну складову побудови Національного військового меморіалу я також додатково розповідав в першій частині нашого розслідування. Нагадую, посилання на нього є в дописі до цього відео. І от новий конфлікт, тепер вже пов'язаний безпосередньо з відкриттям меморіалу.
Незважаючи на те, що громада виграла вже три позови, які заборонили в нашому лісі будь-які дії з приводу розташування військового кладовища, було нагнано купа силовиків, людей не пустили до лісу. Урочистості проводили без участі людей, нехтуючи, повторюю, їхніми правами, декого е, просто повкидали в автозаки.
Ми вийшли з мирним протестом, ми стояли з плакатами, але за пару хвилин нас підгнали автозаки і почали от насильно затягувати без представлення, без обвинувачення, незрозуміло погрузили людей, хватали жінок старшого віку, які стояли з плакатами, і відвезли в найближчий відділок поліції.
Хотілося б, щоб ми дізналися більше подробиць від тих представників уряду, які мають відповідні повноваження. Було б природно, якби уряд відкрито пояснив цю непросту ситуацію з тендером і дав відповіді, на які чекає суспільство. Але існує ще одне питання, відповіді на яке ми досі не маємо. Який, власне, вигляд матиме Національне військове меморіальне кладовище? Тобто, яким воно буде в комплексі з усіма запланованими там об'єктами? І якими саме об'єктами? Закон чітко визначає, право ініціювати відкритий конкурс може тільки та установа, яка від початку отримала на це повноваження. У випадку ен ем ве ка це Міністерство у справах ветеранів і підпорядкована йому державна установа Національне військове меморіальне кладовище, бо вони є замовниками будівництва. Чому цього не сталося? Питання відкрите.
Що стосується загалом реалізації проекту, то там є ряд недоліків суттєвих, зокрема, пов'язані з проведенням конкурсів, те, що не були загальнонаціональні конкурси проведені, вони не є обов'язковими за законодавством, і там, власне, закупівлі то відбулися всі як належить в Прозоро, але такий об'єкт, він потребував загальнонаціонального конкурсу, так, з точки зору, ну, такої громадянської позиції і участі, або ж навіть міжнародного. От, він не був проведений, і це, ну, суттєво е, вплинуло на репутацію проєкту, тому що багато хто його за це критикував.
В українському законодавстві проведення відкритих архітектурних конкурсів не є обов'язковим у всіх випадках, навіть для суспільно значущих об'єктів, але воно передбачене і рекомендоване як один з основних механізмів.
Правовою базою для таких конкурсів є закон України про архітектурну діяльність, а також затверджене Кабінетом міністрів положення про проведення архітектурних та містобудівних конкурсів. Воно визначає, хто може бути замовником конкурсу, порядок його проведення, роль журі, участь Національної спілки архітекторів України тощо. Будівельні норми і стандарти також передбачають конкурсний підхід для об'єктів національного значення, зокрема меморіалів. Відкритий архітектурний конкурс – це законний механізм для вибору найкращого проєкту, особливо коли йдеться про суспільно важливі об'єкти. І таким об'єктом, безумовно, є Національне військове меморіальне кладовище. Тож конкурс – це не лише юридичне питання, а й питання довіри до самої ідеї. До речі, одним з вдалих прикладів можна вважати всеукраїнський відкритий архітектурний конкурс на кращу пропозицію меморіального комплексу військових поховань Героїв України у Львові на Личаківському кладовищі.
Ми зрозуміли, що ми повинні переосмислити і створити меморіал для того, щоб належним чином вшанувати пам'ять наших героїв. Так само, звичайно, ми радилися із родинами. Ми розуміли, що це дуже важливий і відповідальний об'єкт, і ми маємо отримати найкращі ідеї з тих, які є можливі. І лише завдяки відкритому конкурсу є можливість мотивувати і залучити архітекторів, бо відкритий цей конкурс, він має свою винагороду. І концепція, яка перемогла, вона мала багато запитань від родин загиблих. І не всі елементи були зрозумілі, і не всі елементи були прийнятні, але ця концепція – це як старт діалогу. Протягом, напевно, майже року була спеціальна група чи різні зустрічі із родинами, із робочою групою, із архітекторами. І м, в процесі зустрічей і комунікації е, зараз дуже багато змін відбулося в проєкті. І дійсно це дуже важливо, що вдалося залучити до обговорення таку е, велику кількість зацікавлених сторін, і вдалося все-таки досягнути компромісу і консенсусу. І, звичайно, це про довіру е, один до одного, що це має бути все максимально публічно, і ми маємо почути позиції, врахувати їх дійсно е, для того, щоб мати цей спільний результат, бо це буде такий е, об'єкт, який е, через покоління буде нагадувати м, про наших героїв і про наші цінності.
Цей відкритий архітектурний конкурс стартував в січні двадцять четвертого року, а його переможця журі визначило вже в квітні.
Як можна взагалі будувати публічну архітектуру без конкурсу?
Ну, це, мені здається, це нонсенс. Ну, по-перше, це зразу якісь, мені здається, корупційні з'являються, ну, складові або підозри. Якщо це публічна річ, якщо це робиться для громади, для суспільства, то це мусить бути конкурс.
Такий собі турборежим будівництва національного військового меморіального кладовища за відсутності конкурсу і громадських обговорень виправдовують доволі дивно.
Але також треба зазначити, що тодішнє керівництво Мінветеранів там після двадцять другого року, яке було, яке приймало рішення, це також все перебувало під тиском і родин загиблих воїнів, які, власне, наполягали якнайшвидше запустити проект. Тому конкурс, який, очевидно, би зайняв від шести до дванадцяти, а то і п'ятнадцяти місяців, зробив би довшим будівництво. Це був, була проблема.
Але досвід Львова показує, що якісний фаховий конкурс, навіть міжнародний, можна провести набагато швидше. До того ж, родин, які очікували поховання своїх близьких на львівському Марсовому полі, було аж ніяк не менше, ніж у Києві.
Це питання організаційне проведення конкурсу. Тим більше, якщо то є ресурс, то це, це не є проблема. Тим більше, ну, я скажу, як з іншого боку, як скульптор, як та людина, яка, як правило, бере участь, ну, подібного роду конкурсах. Тобто це є, це є якби за честь взяти участь в такому конкурсі. А родичі, ну, мені здається, це така спекуляція, оскільки, якби, ну, бо зрозуміло, є біль родичів. Людям, в першу чергу, було цікаво, як виглядатиме їхній надгробний пам'ятник, чи там буде лавка, чи ці люди зможуть там сісти, якщо будуть квіти, чи там буде можливість поливу, чи там буде інклюзивність, чи зможе хтось там під'їхати на візочку туди до цього меморіалу. Ну, мені здається, що це, про це треба говорити. Влада хоче якимось чином показати, що, що вони щось роблять, швидко, швидко щось зробити. Мені здається, це дуже неправильно. В кінці кінців це призведе до того, що набудують, ну, якби багато дуже невиправданих речей. Як на мене, мали б бути якісь, якісь норми. Наприклад, державні норми, як, в принципі, може виглядати меморіал.
Подивімось на міжнародний досвід. В С Ш А військовими цвинтарями опікується Національне управління при Міністерстві у справах ветеранів. Вони мають стабільний бюджет і єдиний стандарт для всієї країни. Британія створила комісію воєнних могил співдружності, яка утримує військові поховання в сотнях міст світу. У Франції цим займається Міністерство оборони, в Польщі – Інститут національної пам'яті. Зауважте, всі ці приклади мають одну спільну рису. Питання військових цвинтарів – це справа системної державної політики. Бо незалежно від політичної кон'юнктури, незалежно від зміни урядів, шана полеглим воїнам має бути сталою. Саме так має бути і в Україні.
Якщо з перспективи двадцяти років, чи п'ятдесяти, чи ста, це річ, яка виховує наступні покоління.
Ну, в першу чергу. Тобто ця жертва, яка виховує якби розуміння цінності цієї держави.
Наші воїни заслуговують на єдину державну політику пам'яті, і тому військові кладовища мають бути під опікою держави. Тобто відповідальність за них має бути централізованою. Що для цього треба зробити? По-перше, закріпити за Міністерством ветеранів таку відповідальність. По-друге, знайти кошти для догляду і розвитку цих об'єктів. І головне – зобов'язати Мінветеранів врегулювати питання меморіалізації загиблих. Та, звісно, не боятися комунікації з суспільством.
Відповідно, єдиний нормальний спосіб – це прозорий діалог з, з повагою, демонстрація всіх намірів. От Міністерство ветеранів вже на початку цього року анонсувало, що е, там шість чи вісім об'єктів буде винесено на публічний конкурс, на архітектуру, на скульптуру і так далі. Це хороший, правильний крок.
Поки що діалог з громадами і фахівцями у представників уряду складається непросто. Замість відкритої розмови люди отримують або тиск, або нерозуміння, або ігнор. Але суспільство чекає іншого – щирої дискусії, прозорих рішень, поваги. Я переконаний, що саме відкритість може стати запорукою довіри. Перш ніж будувати меморіали, ми повинні чітко визначити, якою ми хочемо бачити українську армію, яка наша стратегія військової пам'яті, як возвеличити українського солдата і які цілі має виконувати кожен пам'ятник для всієї України. Щоб отримати відповіді, маємо залучати експертів, істориків, архітекторів, меморіалістів, дати їм слово вислухати. Лише після цього ми можемо йти далі, до стратегічних рішень, які не можуть прийматися кулуарно. Згодом такі рішення можуть реалізовуватися і в музейних просторах, і через архітектуру, і через музику, літературу або кіно. Варіантів насправді безліч. І все це також буде діалогом влади з суспільством, якого всім нам дуже бракує. Подивіться на досвід Америки або Британії після світових воєн. Як вони зміцнюють престиж своїх збройних сил? Згадайте серіал Стівена Спілберга «Брати по зброї», еталон збереження військової пам'яті. Реальна історія однієї роти, яку можна переглядати сотні разів. У нас це теж може працювати, але для цього потрібні три речі: вміння дослухатися до фахівців, фінансові ресурси і сміливість ухвалювати непопулярні, але правильні рішення. Друзі, якщо ви хочете надалі стежити за ситуацією з Національним військовим меморіальним кладовищем, підпишіться, поставте лайк і напишіть свій коментар. Напишіть, щоб завжди залишатися на зв'язку. До зустрічі!